Реформа практичної медицини у свій час почалася з первинної ланки охорони здоров'я, і вона з цим загалом упоралась. А ось реорганізація сфери медичних послуг другої ланки, вторинної, тобто наступного рівня практичної медицини у нашій громаді, втім і не тільки в нашій, наштовхнулась на камені спотикання. Як далі бути цій галузі охорони здоров'я в нашім краї, велася розмова під час зустрічі великої групи від колективу Кагарлицької багатопрофільної лікарні, ряду депутатів міської ради і міського голови Олександра Панюти. Зустріч відбулася 25 жовтня. Багатопрофільна лікарня опинилася у важкій ситуації через нестачу коштів. Так, на пакет послуг, який на зібранні називали 49-м, з початку року Національна служба здоров'я України мала виплатити лікарні 10 мільйонів гривень. А між тим на кінець жовтня колектив з названої суми отримав лише половину. На одній з обласних нарад повідав міський голова Олександр Панюта.
Нас попередили, що не чекайте, пакет цей, тобто ці кошти, ну, будемо так говорити, ви недоотримаєте до кінця року і на наступний рік не розраховуйте на даний пакет.
Борг по зарплаті перед колективом багатопрофільної лікарні на 1 жовтня перевалив за мільйон гривень. Не така ніби й велика сума, але до кінця року не видно перспектив подолати заборгованість при нинішніх умовах оплати і кількості персоналу. Чому так сталося, свої точки зору висловлювали учасники зібрання. Заступник міського голови Валентина Циганок за підсумками названої обласної наради прокоментувала роздруківку порівняльної таблиці зарплат, і виявилося, що в Кагарлику середні зарплати медиків суттєво вищі, ніж в Обухові, по Київській області і по Україні. Директор багатопрофільної лікарні Марія Недолько свій виступ почала із подяки колегам, які працюють поряд з нею, і підтримали керівника у її починаннях, а потім повідомила про свій намір піти зі своєї посади. Хто ще виступив на зібранні з-поміж медиків? Чому лікарня може недоотримати 18 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України? Що запропонували депутати для пом'якшення ситуації і чи це можливо? Чи є неминучою оптимізація витрат і персоналу Кагарлицької лікарні? Відповіді на ці питання ви знайдете, переглянувши телетижневик Кагарличина за 29 жовтня. А одна з ремарок міського голови Олександра Панюти була такою.
Якісь дії треба робити оптимізації до кінця року. Просто з нового року піде невиплата.
Починаючи із 26 та 27 жовтня, заклади освіти Кагарлицької громади відновлюють роботу заочною та змішаною формами. Частина закладів освіти Кагарличчини почне працювати за цією формою навчання 26 жовтня, а ще частина 27. Те, що не всі запрацюють в один день, пов'язано із потребою встановити належний тепловий режим у класних кімнатах ліцеїв, гімназій та дитсадків громади. Нагадаємо, що раніше було прийнято рішення, що заклади освіти Кагарличчини працюватимуть дистанційно із 24 по 28 жовтня. Кагарлицька міська рада звертається до жителів громади. З метою зменшення максимального навантаження на енергосистему, аби запобігти виникненню надзвичайних або аварійних ситуацій, на території громади закликаємо всіх підприємців, керівників підприємств, установ, організацій, форм власності до обов'язкового обмеження споживання електроенергії та економного споживання її в період з 7 до 23 години. Звертаємося до всіх мешканців громади із проханням щодо максимальної економії електроенергії в період із 7 години до 23, зокрема, не користуватися енергозатратними приладами, пральними машинками, бойлерами, кондиціонерами, обігрівачами, обмежити використання електрочайників та електроплит, вимикати зайве світло в приміщеннях, перенести господарські роботи на денний час тощо.